Ветеран пішов перевіряти, чи є в будинку діти, і опинився в епіцентрі російського удару. Це історія Юрія, медика, який воював на фронті, а після кількох поранень повернувся додому. Та ворог дістався до нього і в цивільному житті, коли Дніпро та околиці пережили масовану атаку РФ. Під прицілом опинилися житлові будинки. Подробиці далі.
Ніч проти 8 листопада камера відеонагляду зафільмувала, як російська армія завдає ударів по одному із сіл неподалік Дніпра. Після першого влучання люди кинулися гасити пожежі, а пан Юрій побіг до сусідів.
Мені здалося, що хтось залишився в будинку діти. От я повернувся в будинок, і другий прильот. Мене придавило шматком плити, перекриття, вона впала. А до сходу придавило, воно таку є, зажало в тому.
Юрій опинився в пеклі. Каже, по сусідству мешкає багатодітна родина, тому мав перевірити будинок. Чоловік працює медиком в одній із лікарень. 3,5 роки був на фронті. Після кількох поранень його комісували. І Юрій повернувся на роботу. Тепер його колеги вкотре рятують йому життя.
Є травма живота, травми грудини, але основні функції працюють. Він ще знаходиться в відділенні реанімації, але сьогодні ми будемо його переводити далі, мабуть, до лікарів, які займаються ментальним здоров'ям.
Біля Юрія Ігор, теж ветеран із кількома пораненнями. У ніч проти 8 листопада російський шахед поцілив у його будинок.
Горе в сім'ї трапилось. Ну, руський мір нас не забув. Як вони завжди люблять це робити по гражданському населенню.
У мить удару в будинку були родина та побратими, з якими повернулися з Миколаєва. Лише дивом усі вижили.
Мама вийшла теж, я не знаю, як вона там, ну, вона ж, понятно, вийшла, то що взриви, це все, понятно, чутно. І вона стала прямо напроти цього прильоту, так дивиться, але вона теж не розуміла цього ж. І, звісно ж, коли вже летить другий прильот дрона, вона каже, я так наклонилась, просто каже, попрощалась з життям, тому що вона розуміла, що ну, це буквально прямо там, я не знаю, вона уціліла, ну, там все ж.
Привалило плитою, да?
Юрій, там, ну, там все валило, там, ну, кришу з будинка за 500 метрів, і вона до сих пор лежить по огородам.
Ігорю уламки шахеда поцілили по нозі.
Ну, циліндр з двигателя, ну, він, походу, вилетів, ну, я в обуві, він ударив касательно, ну, по ногі. Получається, і він на вулиці оказався, ну, воно ж там розлітало все, якби. Ну, і, походу, от, уламком, ну, уразило по ногі.
У чоловіка шестеро дітей, п'ять доньок і син. Їх чоловік евакуював, але повертатися нікуди. Російська армія позбавила багатодітну родину даху над головою. Та Ігор не впадає у відчай після фронту та пережитого вдома. Розуміє, нічого ціннішого за життя немає. Медики ж закликають населення реагувати на небезпеку, адже у реанімаційне відділення потрапляє щоразу більше цивільних.
Ми все робимо, щоб допомагати всім пораненим. Ось тут палата цивільних людей, де знаходяться люди, яких доставляли з Кам'янського, із Дніпра після вибухів. Є жінка, яка впала з шостого на другий поверх після вибуху, але зосталась жива під час вибухів. Наша головна задача – зберегти себе. Нічого не вартує більше здоров'я та життя.
З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.